Вітаємо на каналі КТМ Новини. Сьогодні у випуску ми підготували такі теми. Художня школа відзначила 50-річний ювілей. Урочисто вручили і свідоцтва цьогорічним випускникам. Гордість Приютівської громади. Свято за підсумками навчального року. Концертно-розважальна програма для дітей відбулася на центральній площі. 2 червня Олександрійська дитяча художня школа відзначила свій золотий ювілей. Урочистості з нагоди 50-річчя та вручення свідоцтв про закінчення школи випускникам відбулися в Олександрійському театрі. На ювілеї закладу були присутні викладачі, батьки учнів, випускники минулих років та наша знімальна група.
Дипломні роботи випускників дитячої художньої школи зустрічали гостей у холі Палацу культури Олександрійський театр. Цьогоріч художка відзначає свій ювілей – 50 років з моменту створення.
Створення дитячої художньої школи – це був великий проект. І знаю точно, що великі проекти, вони реалізуються з великими людьми. Степан Федорович Ніколенко – це людина, яка майже 40 років прокерував художньою школою, і його частка, його таланту, його любові, його вмінь, вона в кожному учні. І, звичайно, без таких великих людей, як Олександр Охапкін, школа була б, але вона була б не такою. Тому дякую всім викладачам, які дійсно роблять нашу школу тією незрівнянною перлиною нашого міста.
На початку 2000-х школа з підвального приміщення по вулиці Софіївській переїхала в іншу будівлю, де знаходиться і донині. Викладачі художньої школи у всі часи були і залишаються справжніми майстрами та патріотами своєї справи. За 50 років художка випустила не одну сотню талановитих дітей.
Я пам'ятаю, якими ви прийшли, як ви боялися тримати в руках олівець, як ви боялися робити перші мазки, але ви все подолали, ви всьому навчилися, ви великі молодці. Художня школа дала вам дуже гарний фундамент, основну базу, яка буде невід'ємною частиною протягом всього вашого життя. Звісно, не кожен із вас стане художником, не стане дизайнером, архітектором, але ті знання, які ви отримали в стінах нашого навчального закладу, повірте, 100% вам дуже знадобляться в вашому подальшому житті.
Цьогорічних випускників із завершенням навчання привітав і заслужений художник України.
Хочу подякувати батькам. Саме завдяки вам, вашому терпінню і вашій допомогі діти вийшли на це свято. Хочу подякувати всім колегам і взагалі всім, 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 що могли дати нам змогу провести цей захід.
Тобто всім нашим Збройним силам, всім, хто допомагає, волонтерам, всім, хто допомагає нам зараз зустріти цей великий для нас день, велике свято. Так що ще раз вам щастя, любові, наснаги. Дай Бог, щоб все те, що ми зараз знаємо, вміли, воно вам знадобилося в житті.
Відеопривітання рідному мистецькому закладу надсилали колишні учні, які наразі досягли успіху за кордоном. На святкування ювілею художки завітав представник першого випуску Віталій Чернуха.
Чим переконували мене батьки, пропонуючи йти в художню школу. Вони сказали: навчись, вмій малювати. Тобі це за плечима не носить. Ти будеш вміти малювати. Ну, я послухав їх. Ну, от, дяка Богу, до цього часу працюю в галузі архітектури. Ну, останні 20 років я був і зараз поки що є головним архітектором міста Черкас.
Випускниця цього року Анна Фіртич в одній із своїх дипломних робіт зобразила людей у польоті. Говорить, що на її створення надихнув космос та містичні композиції Марка Шагала.
Надихалася космосом. Мене з самого дитинства захоплює космос дуже цією величністю, красою, непізнаністю. Так. Надихнулася я історією кохання. Це танок в космосі в українському стилі. Школа – це такий заклад, який дає дуже багато можливостей. Я вибрала це завдяки батькам. Батьки подарували дуже класну можливість проходити такий чудовий досвід з людьми, спілкування, в першу чергу, це великий досвід.
Загалом дипломи про завершення навчання у художній школі отримали близько 30 майбутніх художників, дизайнерів,
Увага! Говорить управління з питань цивільного захисту Олександрійської міської ради. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води. Застережіть сусідів, при необхідності надайте допомогу хворим і старим людям, вийдіть на вулицю. Швидко доберіться до захисної споруди або сховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку, не допускайте паніки. Будьте уважними до повідомлень управління з питань цивільного захисту Олександрійської міської ради.
Архітекторів та скульпторів.
Приютівська громада підвела підсумки навчального року. Відзначили переможців обласного етапу всеукраїнських учнівських олімпіад, всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук України, конкурсу художньої самодіяльності та конкурсів декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Також були відзначені учасники спортивних змагань та турнірів. Хто став гордістю громади цього року, розкажемо далі.
2 червня на сцені районного будинку культури зібралася гордість Приютівської громади, переможці наукових та творчих конкурсів, а також спортивних змагань. Катерина – учениця Користівського ліцею. Дівчина отримала диплом третього ступеня на всеукраїнській універсіаді та посіла друге місце на обласному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів МАН.
Ми подавали на всі ці конкурси одну роботу. Це робота про феромагнетики, саме про феромагнітну рідину, про те, як ми її створювали, які є методи створення цієї рідини, також досліджували її властивості та досліджували властивості різних елементів, таких як там різні метали, наприклад, залізо, свинець, алюміній, а також і просто речовин ебоніту, там, наприклад, скла та дерева. Ця рідина знайшла своє практичне застосування ще у 1964 році. Її створювали загалом для того, щоб можна було контрольовано подавати паливо в умовах відсутності гравітації, тобто для ракет, для умов космосу. А зараз вона знайшла своє широке застосування, так як і у медицині її використовують для контрольованої подачі ліків до якихось частин окремих тіла.
Попри складний та незрозумілий освітній рік, громаді є ким пишатись.
З кожним роком у громаді збільшується кількість учнів, які залучаються до науково-дослідницької, винахідницької роботи на напрямку Малої академії. Приємно, що громада приділяє значну увагу цьому напрямку. Зараз багато дуже говориться про якісну освіту, яка вона і з чого вона складається. І ми розуміємо, і громада розуміє, що якісна освіта – це не просто знання, тверді навички, які вони здобувають у школі. Крім того, щоб бути успішним в майбутньому житті, треба вміти ці тверді знання застосовувати в майбутньому і знати, в яку галузь, яким чином їх застосувати.
Важливо відзначати найрозумніших дітей громади, адже це стимул для інших – працювати більше, отримувати за свої знання винагороди та ділитися формулою успіху, зауважує Андрій Коломійцев.
Ми успішно завершили наш навчальний 22-23 рік всі 100% шкіл приступили до роботи офлайн, і сьогодні ми маємо неймовірну кількість дійсно відзначень наших дітей, як в Малій академії наук, так і в різних змаганнях, так і в різних конкурсах. І це дуже приємно. Ми маємо результат, і я впевнений, що цей рік відрізняється тим, що в умовах обмежених можливостей ми все ж таки маємо гарні результати.
Підсумком заходу стало вручення дипломів та пам'ятних сувенірів.
Весело і активно зустріли перший день літа діти Олександрії. На площу Соборну з концертною програмою та сюрпризами завітав Кіровоградський обласний благодійний фонд захисту дітей «Логос». Малечу у День захисту дітей розважали, пригощали, дарували подарунки, обійми та щирий сміх. На святі дитинства були і наші кореспонденти.
У Міжнародний день захисту дітей до Олександрії завітав благодійний фонд «Логос». Традиційно перший день літа малеча зустрічає з розвагами, подарунками та солодощами. Цього разу концертну програму представники Кіровоградського обласного фонду влаштували на площі Соборній.
Це наше професійне свято для членів нашого фонду. Тому, як ви бачите, що дуже наша сьогодні чудова, прекрасна програма, нова програма для діточок. І ми вже познайомилися із тими людьми, які вимушено переміщені сім'ї. Вже знаємо їх дітей, вже знаємо батьків, тому вони вже самі прийшли, вони знали, що ми приїдемо до них і будемо далі з ними співпрацювати. Чому? Тому що дуже важливо, щоб ми могли мати спілкування безпосередньо з дітьми. Також привезли призи, і у нас було дуже багато чудових, цікавих естафет. Сьогодні дітки грали, приймали участь у різних конкурсах. Також батьки долучалися до цих конкурсів. Це було дуже прекрасно, що діти на мить забули про якісь проблеми.
День захисту дітей в умовах воєнного стану набув особливого значення, зокрема для тих, хто приїхав в Олександрію, тікаючи від війни.
Я благодарна, конечно, я недавно нахожусь в этом месте, сама я с места Херсона, мы переехали. И я очень вдячна, что есть такие организации и фонды, которые делают для детей такую допомогу.
Бойові дії, які тривають вже більше року, змінили дитячі мрії. Зараз у всіх вони схожі, аби швидше закінчилась війна.
Мені хочеться миру, щоб не було війни, щоб був мир завжди на всій планеті.
Я тут танцював, співали ми тут, подарунки нам давали. Я хочу, щоб війна закінчилася.
Кожен із маленьких учасників концертної програми отримав від благодійного фонду «Логос» не тільки гарний настрій та смаколики, а ще й м'які іграшки та одяг.
За розвитком подій стежте разом з нами. Зустрінемось.